Доброго, доброго всім дня деньочка. Знімаю сьогодні відео про насіння квітів, які я збираюсь висівати в цьому році. А зараз я у вікно ось сперва перші кадри покажу, яка у нас зима справжня, справжня. Снігу он скільки. Ну, не то, що й багато, так як я у минулому відео казала, що снігу небагато, трішки його ще добавилося завчора. А сьогодні от сонце, така погожа днина. Ну, дуже холодно, градусів 10 чи 11 зараз, а відчувається, мабуть, як 20, бо північний вітер такий холодний. Бачите, вчора мило, так із сарая вон такі понависали замети. Ну, зараз будемо розглядати насіння. Сьогодні я отримала посилку від Наталі. Це її ось те, що на Укрпочту була мені посилка направлена. Потім я все розкажу, покажу по кожному пакетику. А зараз я загальним таким планом показую такі <clears throat> общі, де я брала насіння в цьому році. Це ті, що в пакетиках, це в основному з Епіцентру. І декілька пакетів тут ті, що виписувала разом із замовленнями тюльпанів на флоріумі. Ось зразу скажу, що це хризантема ось одна і ось друга. А потім ось іще насіння від Світлани із каналу «Вікнами в сад». Теж я усе зараз буду розповідати. І ось іще такі ще 4 пакетика. Це від Анни Почивалової. Це я в неї роблю замовлення вже декілька років. І насіння я в неї замовляла, і рослини. І цього року теж таке от замовлення було у мене. Так, ну зараз почну із цього ж насіння, що прийшло мені сьогодні від Наталі.
Я замовляла у неї мінімальну кількість пакетиків. Вони в неї всі по одній ціні, по 20 гривень. Ну, я замовила 10, а отримала 12, два пакетика подаруночка. Ну, зараз ось я розкажу, що ж я замовляла, що отримала. Ну от, зразу мені тут це замовлення основним було, із-за чого я робила його, це мальва лісова. Це Наталя її показувала в своїх відео неодноразово. Дуже вона мені подобалась. Завжди я чекала на пропозицію насіння, аби ж замовити. Вона така мальва, листя, як у звичайної мальви, і така ж і висотою десь до метра. А квіточки в неї такі, як сиреньові, із фіолетовою серединкою. Оце. Потім це ось на подарунок цинія Захара суміш. Ну, ось мені так <laughs> стало трішки дивно і смішно з того, що як співпало. Я і сама купила ось пакетик, бачите? Теж цинія елегантна Сахара. Це воно ось пишеться тут Сахара, а як не нашими буквами, так вроді як Захара. Ну, це воно одне і те ж. Так, потім ось далі, що від Наталі. Ось рудбекія дрібноквіткова. Колись я її брала, ну так в мене її немає. Насіння я купляла кілька років тому. Хочеться мені саме дрібноквіткової. Спробую й на цей раз. Потім ось дві гвоздики, Переста і Діана. З'явилась у мене зацікавленість до гвоздик. Так, потім ось такі, що жодного разу я не чула навіть про такі рослинки. Нікандра. Ну, таке зерничко похоже, як і у гвоздики. Нікандра і канатник. Канатник Теофроста.
Це ж уже ж буде мені таке цікаво виростити, бо люблю всяке таке, що ніколи раніше не чула, ні в кого не бачила. Хотілося б, щоб виросло. Ну і ось геліопсис однорічний. Теж цікаво, ніколи раніше такого не було і не бачила його. Ну і от іще тут, а що не квіти, ось диня, кавуни і томати. Два вида. Око тигра і пурпурове серце. Так що дякую Наталі за подаруночки, за щедрі пакетики. Доволі багато зерничка в кожному. Це приємно. Ну, зараз ось по таким пакетикам з магазинів пройдемося. Що я брала? Це ось у Епіцентрі гвоздика трав'янка, флокс низькорослий сузір'я, аквілегія суміш, цикламен. Надії мало, ну все ж таки є. Потім ось дельфініум, біденс однорічний, хризантема і адоніс літній. Це я купляла його ще тоді, коли не бачила, як він сам насівається. Він у мене є. О, дятел, дятел, зараз покажу вам. Вон якраз на дереві дятел працює. Яблуня стара-стара. Там є йому де пошукати поживу. Там уже в ній і серцевини нема, пустота всередині. Ну, повернемося до огляду. Так, ага, Адоніс. Адоніс він сам так насіявся гарно. Він мені дуже сподобався. Я його виписувала іще влітку, теж у Наталі, що, про яку ж сьогодні мова. І я думала, що мені його мало буде, бо кілька всього квіточок було. А він тоді як насіявся, що ну, дуже його багато, він як нігела насівається, можу порівняти. Ну, тоді я ще не знала і купила такий пакетичок. Ну, нехай буде. Так, потім зараз ось ще розповім про насіння від пані Світлани. Теж доволі щедрі пакетики. У неї вони були теж по одній ціні, ну по 40 гривень. Ну, що я в неї взяла? Ехінацею оранжеву.
Бачите, як багато насіннячка. Потім ось сідач, кукурузка. Особлива така вона із строкатим листям. Цікаво таке листячко, там уся її цінність саме у такому листі, що воно якби полосате, там біла, зелена і рожева смужка. От буде гарно виглядати це. Потім ось Вероніка Аструм. Хочеться мені такого цього Вероніка Аструма. Я його осінню ось замовляла. Дві рослинки прийшли мені, я їх висадила. Ну, вони такі були слабенькі. Не дуже впевнена я, що вони в мене перезимуються. А спробую ще з насіння. Подобається, дуже сподобалось таке щось, як вроді як і Вероніка, такі квіточки, як у Вероніки, а листя, як у астри багаторічної. От воно так і зветься, як подвійна назва. Ось еремурус, таке крупне насіннячко. Хоч і кажуть, що він довго зростає, там 3-4 роки до квітування треба чекати. Ну, цікаво вже його навіть, щоб воно проросло, а там уже як получиться. Ну і рудбекія ось повен пакуночок. Це в неї теж таке різноманіття було рудбекій, дуже гарних, різних. Це ось така як суміш. Теж хочеться таке ще виростити. Так, ну і ось іще від тієї ж продавчині, що я вже назвала, від Анни. Канал у неї Цвітнік. Латиницею пишеться, як не нашими буквами. Ну, ось такі я в неї замовила квіточки, ось кольник, шейцера. Ой, яке тільки дрібнюсіньке насіння, ну, пилячка якась. Потім ось це вона мені на подаруночок дельфініум положила. Потім каліроє буше. Оце замовила і сама вже не пам'ятаю, що це таке. І в інтернеті спробувала подивитися і нічого не знайшла. Друге мені всякі назви там видаються, ну зовсім же не каліроє. Насіннячко таке, як чи з помидорів, гляньте.
Ну і потім ось іще аквілегію, це я замовляла. Аквілегія така, як із п'ятнистим листячком, жовто-зелені плямки. Уже я в неї раніше замовляла, вже вони в мене там пару кущиків виросли. Ну, опять же, хочеться мені їх більше. Ось таке. Ну, ось такі квіточки. Я сама собі поки що дивуюся, що в мене їх мало, як в порівнянні із минулими роками. Ті роки, прям вон, дивлюсь свої там записи у своєму зошиті, скільки я всього багато замовляла. Замовляла, сіяла, що получалось, що ні. Ну, то якби окрема тема. До речі, якщо це я думала так, чи мені відео таке було б цікаво вам подивитись на тему. От прямо мене там понаписано, де я їх брала, іменно що і що з нього повиходило. Я б могла б ще таке порозповідати. Напишіть у коментарях, варто чи ні. Ну, а на зараз отак, отака кількість. Вважаю, що вже багато чого я перепробувала різних квітів. І вже якби трішки такий інтерес, такий занадтий, дуже сильний, вже трішки спав. А вже так, додається щось незначне, щось із новиночок, як от, я ж казала, ось у Наталі Нікандра, канатник. Ну, із цих, що тут, це ось каліроє, кольник, це нові для мене квіточки, було б цікаво спробувати. Ну от, на цьому буду я завершувати своє відео. Щодо термінів посадки, скажу, що поки що не буду я поспішати. Якось воно ще дуже-дуже зимно, холодно, такого ще нема настрою, що вже от хочеться його сіяти. Хоча ж признаю, що от такий дельфініум ось. Батерфляй. У мене їх було два пакетики, і я сьогодні один посіяла. Я його поки що в хаті залишу. І потім через пару днів винесу на вулицю. Це йому така нехай буде стратифікація. Їм таке корисно. Ну і потім ще цю ж стратифікацію зроблю ось для дельфініума оцього. І, по-моєму, ще там для чого нужна, для кольника ще почитаю, повторю, для чого ж обов'язкова стратифікація. То винесу на вулицю, а так масово поки що сіяти я не буду. Хай уже у лютому, уже щоб воно, так би мовити, запахло весною. Ну от, на цьому завершу своє відео. Пишіть мені коментарі, що вам сподобалося із цих моїх рослинок, що ви пробували з того, що у мене тут є. Ну, на цьому завершу відео. Всім до побачення, всього найкращого. Побачимось.